Фармадол таблетки від головного болю.
Дипломатичний скандал. Німеччина масово висилає працівників російських посольств. Скільки саме осіб оголосили персонами нон-грата, офіційно невідомо, але у березні німецьке видання «Фокус» писало, що мова йде про щонайменше три десятки осіб. За їхніми даними, німецькі правоохоронці довідалися, що представники Росії можуть використовувати свій дипломатичний імунітет для вербування інформаторів з метою саботажу чи поширення дезінформації. Москва вирішила вдатися до дзеркальних кроків, теж вийшли зо два десятки німецьких дипломатів. Коли саме вони мають покинути країну, не оголошували. І ще один дипломатичний скандал. Після заяви китайського посла у Франції про історично російський Крим на нього обрушилася хвиля критики після того, як дипломат заявив під час інтерв'ю французькому телеканалу «Лушає», запитали, чи вважає він Крим українським, і він відповів, цитую, «Це залежить від того, як ви сприймаєте цю проблему.
Il y a sur le droit international, vous savez bien, c'est l'Ukraine. On peut discuter, on peut le contester, mais c'est l'Ukraine.
Є історія, Крим спочатку був російським, також китайський амбасадор заявив, що держави колишнього Радянського Союзу начебто не мають статусу в чинному міжнародному праві.
Sur le droit problème. Ouais. Mais il y a, il y a l'histoire du crime. Monde d'aujourd'hui traverse des changements géopolitiques, énergétiques et alimentaires aux relations sino-françaises.
У відповідь на ці скандальні заяви посол України в Парижі Вадим Омельченко заявив, що Лу Шає або має проблеми із географією, або його слова суперечать офіційній позиції Пекіна.
Elle est prête à travailler.
Розкритикували китайського посла у Франції і країни Балтії, М З С Естонії викликало місцевого представника Пекіна для пояснень, а М З С Литви наголосило, заява Лу Шає пояснює, чому балтійські країни не довіряють Китаю щодо посередництва щодо миру в Україні.